Привіт всім, з вами Віталік. Дякую, що дивитесь мій канал. Сьогодні я вам хочу показати посилку, яка прийшла з торгової платформи AliExpress з Китаю. В цій посилці до нас прийшло багато-багато дрібних речей. Давайте довго не будемо говорити, перейдемо до розпаковки. Цю посилку китаєць оцінив шість доларів дев'яносто сім центів. Так, відкриємо і подивимося, що він нам, нам в ній прислав. Відкриваємо. Так. І дивимося на цей вміст цієї посилки. Так. Почнемо з цього. Це до нас сьогодні прийшли кольорові прищепки декораційні, які можна використовувати, ну, в домашніх умовах або взяти звичайний шнурочок, при-, прищепити ними фотографії і повісити на стіну. Давайте відкриємо, подивимося на них поближче. Так. Замовляю для себе, можу просто порвати цю упаковку. Так, мусор відкладаємо на сторону і відкриваємо, подивимося. Так, от такі сьогодні до нас прийшли прищепочки. Тут, бачите, є такий шнурочок, так як я казав. На цей шнурочок за допомогою цієї прищепочки прищіпаємо фотографію і вішаємо на стіну. Ну, звичайний ляний шнурочок. Маю надію, вам видно. Шнурочок відкладаємо і перейдемо до прищепочки. Ну, мініатюрна маленька кольорова прищепочка. Чесно, мені дуже-дуже подобається. Буду використовувати. Бачите, тут маємо різні кольори. Кому потрібно, ссылка на даний товар буде в описі під відео. Так, відкладаємо. Цей мусор відкидаємо. Так, дивимося, що до нас прийшло далі. Так, і це до нас прийшов стрічка скотч двохсторонній. Шириною два сантиметри і шириною один сантиметр. Так, давайте розглянемо його поближче. Розглянемо цей скотч шириною сантиметр. Він ідентичний з цим скотчем шириною два сантиметри. Так, я ще раз повторюся, він двохсторонній. Ну, ви знаєте, що це значить. Це одна сторона липуча і друга сторона теж липка. Просто берете, відрізаєте певну вам кіль-, яку потрібну кількість цього скотчу, приклеїте, потім відклеїте другу сторону і приклеїте, що вам треба. В господарстві завжди пригодиться. Добре, перейдемо до наступної посилочки. Цей мусор відкладаємо в сторону. Так, що у нас? Ага, що нам китаєць прислав? Це китаєць нам прислав викрутка з різними кінцівками. Так, давайте її відкриємо, подивимося на неї поближче.
Так. Цю посилку замовляв суто для себе, для свого власного ужитку. Так, бачите, така прийшла викрутка, металічна. Тут маємо таку защіпку, яку можна повісити на кишеню. Так, давайте її розкрутимо. Всередині має бути такий поємник. Як бачите, тут можна поскладати наші кінцівки. І подивимося, які прислав нам китаєць кінцівки. Ця викрутка коштувала долар двадцять центів. Ну, самі розумієте, що можна отримати в Китаї за долар двадцять центів. Таку викрутку. Теж, бачите, тут різні кінцівки, шестиграннички різні, різні. Пласка викрутка, не знаю, чи вам видно, піднесу поближче. Ну і різні кінцівки. Маємо один, два, три, чотири, п'ять, аж шість. Маємо шість кінцівок різних. Ну, я продемонструю, як воно працює. Вкладаємо так. І якщо щось нам треба підкрутити, відкрутити, можемо відкручувати. Недорога, якісна, маю надію, що буде служити. Давайте зразу складемо ці кінцівочки сюди, щоб їх не погубити. Так, цю теж. І закриємо цією кришечкою. Так, закриємо. Треба попасти на різьбу. Попав. От така викрутка до нас сьогодні прийшла з Китаю. Так, перейдемо далі. Так, це до нас сьогодні прийшов флюс, але в рідині. Я от хочу всі щось спаяти. Я не мав взагалі флюсу і вирішив, мені знайомий порадив замовити в Китаї такий флюс рідинний. Нічого вам про нього сказати не можу. Ну, бачите, він зроблений так в шприці. Тут має бути, мені здається, десять грам цього флюсу. Але буду користуватися, скажу вам. Прийшло, все ціле, нічого не протікає, штрих-кодом, як бачите. Ну, респект китайцю. Кому треба, замовляйте. Добре, перейдемо далі. Так, це до нас прийшло. О, як багато. Замовляв одну част... одну рольку, а китаєць прислав один, два, три, чотири, п'ять рольок. Не знаю. Або я помилився, або китаєць помилився. Будемо вияснювати. Це до нас прийшло оливо для паяння. Ну, бачите, п'ять рольок. Замовляв одну, ще раз повторюся. Відкриваємо. Ну, бачите, таке оливо для паяння, такий тоненький, не знаю, міліметр.
Такий дріт олов'яний, товщиною міліметр, повторюся. Ну, для паяння в господарстві теж пригодиться. Теж коштував недорого, в середньому десь до двох доларів. Бачу, китаєць ошаленів. Прислав п'ять рольок. Добре, мусор відкидаємо і переходимо до останньої пачечки, що нам прийшло. Ну, в посилці більше нічого немає, можете подивитися. Так, цю посилку відкладаємо на сторону. І це до нас прийшли стяжки кольорові довжиною десять сантиметрів і шириною два і пів міліметра. Ну, бачите, відкрию, покажу. Такі кольорові, навіть десь щось кріпити ними завжди пригодиться. Вони у нас дорожчі. В Китаї вони сто штук коштували не цілих два долара. Ну, такі стяжки. Всі знаєте, де вони використовуються, різні кольори. Кому треба, теж в описі лишу силочку. Переходіть, купляйте, дивіться. От такі у нас сьогодні були посилочки. Зараз вам покажу. Такі кольорові веселі посилочки. Дякую вам за перегляд мого відео. Хорошого вам дня. Па-па-па-па.